У цьому семестрі ми будемо створювати розробки у середовищі GeoGebra. Значить, ми маємо зареєструватися на форум geogebra крапка org. Для цього треба буде створити свій аккаунт спеціально лише для цих робіт. І далі починаємо із кнопки «Створити». Вибираємо «Створити розробку» і бачимо, які елементи ми можемо додати до розробки. Текст, аплет GeoGebra, нотатки, питання, це тестові питання, відео, зображення, пі ді еф файл і веб-сторінку. Ну, нехай е, почати треба, звичайно, із заголовка. Вводимо назву, нехай моя перша розробка. Моя перша розробка, і беремо, скажімо, текстове поле. Заголовок текстового поля за бажанням, ну, нехай вступ. Це заголовок, вступ. Вступ. А тут якийсь текст. Можна його набрати, можна скопіювати. Ну, наприклад, я ось візьму, та й тут ось скопіюю тема і мета сьогоднішнього цього заняття. Копіювати і сюди вставити цей текст. Ось воно не завжди коректно вставляє, можна десь поправити. Ось я хочу тут відредагувати, щоб теж був жирним, наприклад. Так, виділив. І тут десь це є підкреслення, це інструменти. І тут я вибираю жирний, так. Перекинув у два рядочки, я от підправлю. Мета хай буде розірвано, але в один рядок тут так продовження. Продовження, якщо треба там відредагувати. Ну, ось тут знову заберемо. Гаразд. І перший елемент у нас вже вставлений. Тепер додати знов елемент. І ось будемо говорити про GeoGebra Applet. Значить, можна змін... е, знайти аплет. Ось тут шукати. І можна знайти аплет е, на форумі. Можна завантажити з свого комп'ютера і можна створити тут же з нуля. Я пройду ці два моменти. Завантажити, наприклад, із свого комп'ютера. Виберіть файл.
Я на комп'ютері десь знайду будь-який, ось задача, там якась задача, і відкрити. Відбувається завантаження. Зараз появиться ось ця задача, якась там. І якщо мене це повністю влаштовує, то я беру і е, закриваю. Тут натискаю кнопочку «Зберегти і закрити». І ось ця задача, другий елемент у моєму, у моєму цьому, в цій розробці. Ще раз я її відкрию, бо вона щось закрилася. Ось цей елемент тут у розробці є. Так, є. Е, допустимо, що я хочу ось тут, щоб учні мали можливість щось домалювати. Значить, мені добре би, аби ця розробка мала і власні інструменти. Значить, в цьому випадку мені треба буде редагувати ось мою розробку. Починається з меню. Ось меню тут є. Значить, я вибираю редагувати. Вибрав редагувати. Так, почався процес. Значить, далі що редагувати? Якщо я хотів би текстове поле, значить я сюди натискаю. Ну, текстове поле я відредагував. Якщо я хочу ось цей аплет, значить я клацаю ось в цьому місці. І ще разочок прийдеться ось тут редагувати аплет. Двічі, щоб я міг. Тепер мені треба буде тут визначити, які інструменти будуть відображатися, а які. Якщо я хочу просто, щоб всі так, як є, відображалися, ну, я можу це зробити. Але я хочу, щоб відображалися тільки деякі, ті, що мені рівно потрібні будуть для е, роботи учням. Е, в цьому випадку ще звертаю увагу, що це вікно шостої версії GeoGebra. Ми у п'ятій працювали, до цього вікна треба буде звикати. Це вже сучасне під веб. Шоста версія, вона є вже і онлайн-версія, і е, можна її на комп'ютер поставити. І так ми відкриваємо Е, меню, і я вибираю налаштування інструментів. Інструменти і налаштування інструментів. У мене відкривається отаке віконечко, де я можу вибирати, які мені інструменти потрібні. Значить, вони всі потрібні тут мають бути. Але тут кожна ось точка, що пише, а воно є цілий ось меню, аж набори точок. Тому я, коли хочу окремі якісь, мені найкраще взяти і всі, ну, крім переміщення, наприклад, всі перекинути на праву панель. Всі групи оцих інструментів я повністю перекидаю на праву панель. Перекидаю на праву панель. Так. А тепер уже звідси я вибираю не групи, а просто окремий конкретний інструмент, який мені потрібен. Нехай мені буде потрібна точка. Тепер, коли я переношу, треба слідкувати, ось має отака лінія появитися синенька, аж тоді я пускаю, от вона є. Правда, якщо я хочу, щоб переміщення було перше, значить я теж, от лінія появилася, буде переміщення, потім точка. Нехай перетин інструмент мені буде потрібний. Я його тут має тут лінія появитися. О, є. Перетин. Пряма. Лиш лінія появилася, можна пускати. Відрізок. Ну і ще, наприклад, многокутник я виберу, щоб там я міг домалювати. В кожній конкретній задачі, від того, залежно, що ви хочете, щоб діти мали можливість робити, ми вибираємо ті інструменти, які нам потрібні. Многокутник. Так. Ну, при бажанні знову, наприклад, я хочу, щоб точка була першою, так, а перетин другої, пряма. Може, що мені, наприклад, треба буде паралельна пряма чи перпендикулярна, я можу і ці інструменти понаходити. Ось і паралельна, і перпендикулярна хай буде. Паралельна і перпендикулярна десь там була. Прямі. Це паралельна, це серединний перпендикуляр, а ще десь перпендикулярна. Пряму. А перпендикулярну я переніс, то паралельно ж. Дивлюся, що нема. Ось, паралельно. Так. Має та синя лінійка появиться. О, паралельна, перпендикулярна, відрізок. Давайте відрізок першим буде. О. І гаразд. А застосувати і гаразд.
Значить, я визначу. Ну, бачите, все одно ці інструменти ще не появилися. Значить, тепер я маю отут зробити розширені налаштування. Розширені налаштування. Перше, я можу змінити, наприклад, розміри вікна, щоб були менші. Ану, попробую. дев'ятсот, наприклад. дев'ятсот і на п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. Ну, зайво і ось тут де попередження, що трохи великий малюнок. Значить, можна це поміняти. Тут не захотів. А ну, п'ятсот, так? Хай буде п'ятсот. Тепер ще що? Зберігати пропорції. Можливо, варто поставив, бо я міг там не цей. І ось тут головне – показати меню. Показати панель інструментів. Показати рядок введення, наприклад, вже мені не треба. А ось головне меню, а може меню заберу, а тільки панель інструментів. Лиш інструмент. І гаразд. Якщо хочу, щоб і меню можна було, то ставлю і меню. І тепер гаразд. І зберегти і закрити. Так, а ну дивимося. Зараз. Як появиться. Значить, ті інструменти, які були вибрані, вони би мали зараз тут появитися. Так, і що? І нема? Значить, дивимося ще раз. В чому справа? Редагувати. Редагувати розробку. Редагувати. Є. Розширені. Тут є, а ось щось виділяв, виділяв воно. Ану, показати. Вже є. Ану тепер. Гаразд. О, значить, у такому плані. Ну і давайте ще додати елемент і попробуємо з нуля зробити. Ось я беру е- створити аплет, і я вибираю. Тут є графіка, геометрія, це ось ці Геометрія. Ось у мене появився стандартний. Я можу собі, скажімо, правильний многокутник намалювати. Нехай це буде трикутник чи п'ятикутник, хай буде. П'ятикутник. Так, скасувати. Тут що? Перенести. Десь ці точки зайві, що я намалював, е- видалити, де вони є. О, стараюся, стараюся, і все. Не виходить, так? Ану. П'ятикутник. Окей. Ну, перенесемо так. Трошки. Є. Ну і завдання. Там вибираю текст. Е, текст. Зобразити. Зобразити діагональ. Зобразити діагоналі. І закрив. Окей. Текст є, завдання є. Гаразд. Давайте зразу із цим. Значить, із меню розберемося, ще не гаразд. Значить, що ми тут робимо? Щоб зобразила дитина діагоналі налаштування. То мені треба, щоб відрізки можна малювати. Значить, я це все забираю. Тепер шукаю відрізок. Більше мені нічого не треба. Відрізок. Є. І якщо би там щось недобре намалював, щоб можна витерти було. Значить, видалити. Ну і переміщення, якби треба щось поміняти. Застосувати. І гаразд. І гаразд. Тепер йдемо сюди і розширені налаштування. І в розширених налаштуваннях, де вони появилися. Показувати панель інструментів. Ось вона є, якраз то, що нам треба. І гаразд. Зберегти, закрити.
І в мене є оця книга із чотирьох. Якщо я хочу ще раз щось додати, я вибираю редагувати розробку і давайте ще щось ми додамо. Наприклад, тестові питання. Додати елемент і ось питання. І ось тут є питання. Треба розібратися, що є відкрите питання і множинний вибір. Іншого нема. Значить, відкрите питання. О, там було. Скільки діагоналей у діагоналей у п'ятикутнику? Знак питання. І це буде, вкажіть правильну відповідь. Значить, вкажіть правильну відповідь. Яка буде правильна відповідь? У п'ятикутнику скільки у нас діагоналей? З однієї вершини виходить, що дві діагоналі, так? А вершин п'ять, і кожна порахована двічі, значить відповідь п'ять. п'ять. Це є правильна відповідь. А може дитина написати словом. Або без, ну, всі варіанти, які там я переписав, гаразд. Ну і зберегти і закрити. Ще ви можете додати відео. Ось, ось це відео, що буде в Ютубі, ви можете його додати.